Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Поговоримо про те, що на болотах у нас відбувалося цієї ночі. Там, власне, було гучно в Москві. Безпілотники долетіли до декількох районів російської столиці, зокрема такі райони, як Балашиха, це от передмістя Москви, але фактично вже частина російської столиці Нова Москва, Дорогомілова чи Драгомілова, і от такі от райони опинилися під ударами безпілотників. Деякі з цих безпілотників врізалися у багатоповерхівки, можливо, під дію засобів РЕБ або російської ППО. Ось ми бачимо, як лежать елементи частини ракет протиповітряної оборони від ЗРК «Панцир» на вулицях якраз російської столиці. І пошкоджено було декілька багатоповерхівок, там скління, балкони, дахи. Бачимо, що викликали надзвичайників там росіяни для того, аби ліквідувати ці наслідки ударів. От Собянін, мер Москви, повідомив про відбиття атаки 4 БПЛА у російській столиці. Що саме вони атакували, чи було їх тільки 4 чи більше, наразі невідомо. Я нагадаю, що на початку цього тижня Україна здійснила найбільш масштабну атаку по російській столиці в напрямку Підмосков'я і Москви. Полетіло туди і долетіло лише навіть за російськими офіційними даними понад 330 різноманітних дронів. І от значна частина цих дронів атакувала НПЗ в Капотні, це нафтопереробний завод, який забезпечує російську столицю пальним, бензином, диспаливом. І, відповідно, були ураження цього об'єкта, це НПЗ, і не тільки його, там по інших теж об'єктах поприлітало. Цього разу ми ж бачимо, що дим підіймається на околицях Москви над певними об'єктами, але будемо чекати вже якихось більш детальних пояснень, даних або ж від українських спецслужб, або ж із російських джерел від даних об'єктивного контролю. Наразі бачимо, що пошкодження такі суто косметичні в кількох місцях Москви зачепило от житлові будинки, хоча очевидно, що вони не були ціллю цієї атаки. Ціллю було щось інше, пов'язане із російським комплексом якраз військово-промисловим або нафтопереробкою. І нафтопереробний об'єкт горить і в Туапсе на півдні Росії, це Краснодарський край. Яка там у нас ситуація на даний момент?
Дійсно, один з найбільших нафтопереробних заводів Росії у Краснодарському краї цієї ночі був атакований, напевно, добрими українськими безпілотниками. Мова йде про якраз Туапсинський нафтопереробний завод. Ось так він зараз палає. Масово публікують телеграм-канали, власне, відео з того, що відбулося вночі. Кажуть, що місцеві жителі чули близько 10 гучних вибухів, які якраз сталися на території НПЗ близько 3-ї години ранку за місцевим часом. І вже нібито після цього в місті спрацювала сирена повітряної тривоги, а в районі підприємства розпочалося займання. Тобто фактично спочатку сталися вибухи, Потім пролунала сирена і вже, власне, відбулася пожежа. Бачимо, що місцеві масово публікують в мережі фото та відео палаючого НПЗ. Ну тут, знаєте, важко його не помітити, важко не сфотографувати, тому що здається, що цю пожежу буквально видно із космоса. Згідно з повідомленнями, зокрема, декілька російських телеграм-каналів, вибухи спричинили пожежу, власне, таку масштабну. І кажуть, що навіть на території підприємства було так чути дійсно багато вибухів, а кажуть, що взагалі пожежа нібито спричинилася через падіння уламків збитого БПЛА. Але погодьмося, що виглядає так, начебто це от цих, якщо було 10 вибухів, то якась частина з цих 10 вибухів це було пряме влучання в НПЗ.
Зараз бачимо площу пожежі.
Так.
Уламками таку пожежу викликати, це треба постаратися.
Абсолютно неможливо. І от, власне, наразі, звісно, що невідомо, чиї саме дрони туди долетіли, але, звісно, що когось із спецслужб України. Нагадаємо, що це вже не вперше атакований цей НПЗ. І от, зокрема, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко нагадав, що цей НПЗ має потужність переробки близько 12 мільйон тонн нафти на рік і виробляє прямогінний бензин, дизельне паливо, також мазут, і значна частина якого йде якраз таки на експорт. Для армії Росії цей завод має дійсно стратегічне значення, оскільки він забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні країни. Ну і крім того, звісно, що цей НПЗ є частиною логістичного ланцюга постачання, власне, пального для військової техніки російської авіації і для російської армії, також для, власне, російської авіації. Тому має величезне значення цей НПЗ. Атакований він вже не вперше і, як бачимо, атакований успішно. Звісно, що російська влада наразі офіційно ще нічого не коментує, окрім того, що, власне, були збиті дрони, сталася пожежа, і от уламки пошкодили нібито нафтопереробний завод. Ну, насправді, масштаби пожежі ми з вами бачимо. І очевидно, що це були не уламки, а пряме влучання українських добрих дронів.